Через неї Хмельницький почав цю страшну війну. Через неї, казала польська шляхта. Прекрасна панна Гелена, найбільше кохання Богдана Хмельницького, була викрадена з його маєтку польським шляхтичем. А скоро після цього в Україні спалахнула велика визвольна війна. Казали, що повернути її він тримав в облозі ціле місто. А потім казали, що вона зрадила Хмельницького з управителем його скарбниці. І старший син гетьмана сам стратив її за це. Богдан Хмельницький став новим повнометражним фільмом від студії «ВІАТЕЛ». Десять серій циклу «Гра долі» склалися у повноцінну історію. Її презентували у столичному будинку кіно.
Ми розглядаємо приватне життя великих людей на тлі тих історичних подій, які відбуваються. От, то оці якраз приватні е, ну, документальні свідчення, їх надзвичайно мало. І фактично це був е, такий пошук якраз оцих розповідей про цих людей. Причому це люди не основні, яких зазвичай тут е, згадують, а на перший погляд для істориків це якісь другорядні особи, дружини, коханки.
Приватне життя Богдана Хмельницького оповите легендами. Дослідники й досі не дійшли спільної думки щодо деяких фрагментів. Утім, творчій групі студії «ВІАТЕЛ» вдалося поєднати всі життєві лінії у захопливу історію, яку повний зал дивився, зачаївши подих.
Найбільше, звичайно, мене як жінку це зачіпало його чоловіче ставлення до жінки, як він вмів кохати, і е, оце його неймовірне кохання як Гелена. Ну, мене, чесно кажучи, вразило, наскільки він сильна, мужня людина і отак от мав таку слабкість, як кохання до цієї жінки.
Богдан Хмельницький – наймасштабніший проект з циклу фільмів «Гра долі», що виходить на п'ятому каналі вже протягом п'яти років.